Прилуки готові до початку опалювального періоду. Про це повідомив Андрій Гавриш, директор КП «Прилуки тепловодопостачання» у ході апаратної наради 16 жовтня. Організація-монополіст з надання тепла максимально готова до осінньо-зимового сезону. Згідно плану, підприємство провело ремонтні роботи та придбало обладнання на загальну суму 9 мільйонів 299 тисяч гривень. Також протягом року комунальне підприємство вело активну співпрацю з донорськими організаціями. У результаті отримало від грантодавців обладнання на загальну суму понад 17 мільйонів гривень. Додатково комунальне підприємство підписало договір про співпрацю з урядом Німеччини та Швейцарії.
Виграли ми грант на встановлення сонячних батарей. Це ГІС, компанія ГІС енергоефективності. На сьогоднішній день, ну, тобто йдуть перемовини, буде далі повинні ми провести тендер на це обладнання, і далі буде воно частково поставлятися і фінансуватися із урядів Німеччини та Швейцарії.
Підприємство підготувало до опалювального сезону 56 котелень, 19 свердловин, 2 водонасосні станції, 20 каналізаційних насосних станцій та очисні споруди. Послугою централізованого теплопостачання підприємство забезпечує 233 багатоповерхівки. В цьому році коштом організації встановлено 12 теплових лічильників. Загалом приладом вимірювання теплової енергії забезпечений весь житловий фонд, що на обслуговуванні Прилуки тепловодопостачання. Завдяки цьому відбувається чіткий облік спожитого мешканцями будинку тепла. Також Андрій Гавриш перераховує основні статті витрат.
Виконано ремонт насосів 54 штук, виконано заміну 924 метрів теплових мереж, встановлено 3 розширювальних блоки, виконано ремонт засувок 328 штук, виконано ремонт котлів 67 штук.
На завершальній стадії гідравлічні випробування, за винятком пориву по вулиці Костянтинівській. Цю проблему усунуть найближчим часом, запевнив директор КП «Прилуки тепловодопостачання».
Установлено 4 електролічильники на котельнях Київська 200, Земська 36, Фабрична 130 і Пушкіна 78. Виконано промивку двох котлів на суму 153 тисячі гривень, що дає більше коефіцієнт корисної дії цих котлів збільшується після промивки. Встановлено два модеми цих побутових лічильників газу за адресою котельня Боброва 88 і Пирятинська 6. Проведено повірку ремонту та технічне обслуговування теплолічильників 37 штук на суму 274 тисячі гривень. Проведено повірку ремонту та технічне обслуговування лічильників та коректорів об'єму газу 22 штук на суму 320 тисяч гривень. Проведено повірку газоаналізаторів 55 штук, манометра 3 штук. Проведено перевірку опору захисного заземлення на всіх об'єктах теплопостачання.
Підписаний загальний підприємством отримало від Держенергонагляду загальний акт готовності теплового господарства до роботи в опалювальному сезоні 2023-2024 року.
На котельнях встановили 21 потужний генератор, що дасть змогу забезпечити теплом понад 70% осель навіть у разі блекауту. Водонасосні станції також забезпечені джерелами альтернативного живлення. На підприємстві створений запас паливно-мастильних матеріалів. По дільниці водопостачання виконано заміну 500 метрів водопровідних мереж. Активно протягом року проводилися і інші роботи, звітує Андрій Гавриш.
Ліквідовано 90 поривів на водопровідних мережах. Установлені два насоси на свердловини 12 та 1 вартістю 309 тисяч. Це сучасні насоси, які один ми отримали із донорів, одні придбали самі. Установлений насос на підвищувальну установку 1 травня 113. Проведено ремонтні роботи з заміною обладнання на насосу на підвищувальні установки на вулиці Ярмарковій, 41. Там повністю все обладнання було на цих підвищувальних установках замінено. Встановлено частотні перетворювачі на ВНС Пирятинський 135, 1 і 114, 9, що теж дає економію енергоносіїв самої електроенергії і більш стабільну подачу, підтримування тиск водопровідної мережі. Встановлено шафу управління на підвищувальній установці 1 травня 113.
Також установили знефторюючу установку за адресою Київська, 56.
З початком опалювального сезону, коли будуть на цьому об'єкті будуть люди, я думаю, що можна буде цю воду і населенню брати безкоштовно. Це очищена вода, яка буде без фтору.
Як говорить Андрій Гавриш, окрім поточних робіт з ремонту і відновлення обладнання, проводилися повірки лічильників тощо.
Відремонтовано замінено запірної арматури 9 штук, відремонтовано колонок 36 штук, відремонтовано та встановлено 6 люків, які були пошкоджені або вкрадені. Виконано повірку лічильників 8 штук на суму 84 тисячі гривень. Встановлено 5 генераторів на свердловинах і на підвищувальних установках, що дасть можливість забезпечити котельню, якщо в разі повного блекаута, і мінімальний тиск в місті.
У ході співпраці з донорами підприємство отримало та встановило установку для опріснення води «Оазис». Вона необхідна для забезпечення жителів питною водою на випадок відсутності водопостачання. Завдяки установці можна набирати та очищувати воду з річки. Також за грантові кошти закупили 10 мобільних ємностей для доставки води по місту в разі необхідності.
По дільниці водовідведення ліквідовано 5 поривів на каналізаційних мережах, відремонтовано 33 насоса, відремонтовано колодязів 16 штук, очищено колодязів 146 штук, накрито колодязів 3 штуки, усунено підпорів 1146, відремонтовано замінено арматури 8 штук, встановлено 5 частотних перетворювачів на 690 тисяч. Ці перетворювачі теж дають Вони економлять енергоносії.
Для хлорування мереж придбали спеціальні реактиви. У минулому році з їх закупівлею виникали проблеми через повномасштабне вторгнення. Також встановили два генератори на очисні станції.
Два генератори у нас є пересувні, які дасть можливість їх пересувати на КНС, так як у нас 20 каналізаційних насосних станцій, тобто їх пересувати і відкачувати, якщо буде, наприклад, відсутнє в якомусь мікрорайоні енергопостачання.
Проводили активні роботи і щодо підготовки внутрішньобудинкових мереж.
Замінено мереж холодного водопостачання 30 37 метрів, опалення 60 метрів, водовідведення 12 метрів, гаряче водопостачання 6 метрів. Виконано заміну запірної арматури 12 штук, влаштовано два опалювальних прилади в під'їздах.
На сьогодні здійснюється теплопостачання у Прилуцьку міську дитячу лікарню, що знаходиться на обслуговуванні у КП «Прилуки тепловодопостачання». Заклади бюджетної сфери та житловий фонд планують підключити до тепла у найближчі дні, відповідно норм температурного режиму. Міський голова Ольга Попенко подякувала колективу підприємства за результативну роботу у підготовці до нового опалювального періоду.